Усім привіт! Покажу зараз цікаву інформацію, якої немає в інтернеті. Значить, дивіться, є такий дуже відомий всім логотип Vault-Tec компанії вигаданої. Ось так він виглядає, якщо написати в гуглі Vault-Tec, його виб'є повністю. Дуже він популярний. Ось. Зараз 2024 рік, вийшов серіал якраз Fallout. І цей логотип, він всюди. Значить, що в нас пише Вікіпедія? Хто його придумав, хто автор, хто створив. Давайте почитаємо. Так, ну от дивіться, скільки його тут всього. Просто пишете Vault-Tec, я вам бігом покажу. Бачите, море. Значить, що Вікіпедія пише? Хто його придумав, хто автор, якого року взагалі. Давайте подивимось. Відкриваємо Вікіпедію, вона нам пише ось що. Читаємо. 1901 поява 1997 року. Зараз я вам докажу, що це брехня. Вікіпедія бреше або пише недостовірну, неперевірену, неточну інформацію. Ось це у нас Вікіпедія. Дивимось. От що у нас тут пишеться. Можете почитати, я вам пролистаю, щоб ви були в курсі. О, це вигадана оборонна мегакорпорація, так, постапокаліптичної франшизи Fallout. Так, Fallout ще відкриємо, покажу вам, що це таке. Так. І дивіться, історію подивимось. Так, концепція дизайн. Ось. Так. От, щоб вам все було видно, от прочитайте. От, все бачите. Можете все прочитати. Далі. Поява. От. Пишуть, що перше появилося в грі, в общем. От я вам все пролистаю. Можете ставити на паузу і навіть почитати. І зараз докажу, що це все неправда. Ось я в 2015-му фургончики роблю, все що завгодно. Дуже популярності набрало, але насправді з'явився цей логотип в 1957 році, я зараз вам це доведу. Дивіться. От література, звідки вони черпали ложку інформацію. І так нічого толком написати не змогли, бо ця інформація втрачена. Втрачена, дивіться, зараз все покажу. Fallout. От що таке Fallout, пише Вікіпедія. Так само читаємо. Перша гра 30 вересня 97 року написано. Бачите? Ось можете почитати про що таке Fallout. Серія постапокаліптичних ігор.
Так, от вам пролистаю. І також бачите, що давніше 97-го року пишуть, що не існувало цього всього. А тепер я вам демонструю. Ну, тобто, ось ми зайшли. Перша поява 97-й рік. От, тут так само в описі поява. Ну, взагалі навіть не пишуть. А тепер дивіться. Я покажу, що це не 97-й рік. Тому що ось цей логотипчик в Вікіпедії, запам'ятали його? Рисочки 3 вправо, 3 вліво, середні рисочки довші, крайні коротші, ну і кружок. І от як це в кольоровому виглядає все. Можемо взяти навіть написати тут лого. Ось, і виб'є вам лого. І ще шестерня ось така. От. Купа варіантів. Запам'ятали, він дуже популярний. Всі ним користуються. Це дуже запам'ятали, гарний. Тепер дивіться. Ось в мене є радіометр з паспортом, з документом, все рідне в оригіналі. От, в СССР. Паспорт виготовлений, дивіться, я зараз вам покажу секрет. Дивіться, паспорт виготовлений 12 числа 3 місяця 1957 року. Тираж 12 тисяч штук. Заказ такий-то. О, типографія така. Бачили? 1957 рік. Це пройшло рівно скільки? 67 років, бо зараз 2024 рік. І ось наш прилад в заводській його рідній коробочці. І ось він, дивіться. Ось так він виглядає. В ідеалі у мене новий взагалі. І ось на ньому цей самий логотипчик в 1957 році. Оцей кружочок, три рисочки в сторони, середня рисочка довша, а ці однакові. Ось він, бачите. Тобто 67 років назад виготовлений цей дозиметр і вже існував цей логотип. Ось так. Будете знати, йому вже 67 років. Це бакеліт. Це воно виплавлено, видавлено прямо на бакеліті, виступає назовні. Ось.
От покажу. Оцей логотипчик. Гарний. О, тут на куті, то вони так вверх і в сторони зробили. Ось. Ну, тут ребра ще такі зробили. Ну, це ребра, щоб стоншити корпус, щоб бета краще проходила до лічильників Гейгера всередину. Так що будете знати, що цей логотип існує з 1957 року. І хто його створив, розробив, автор, невідомо. Ця інформація втрачена. Ось, але от така реальність. Ось цей логотипчик. Ще раз покажу. Ось так під кутом. От, бачите. Це бакеліт. Бакеліт чи карболіт, такий темно-коричневий. Все штамповано, видавлено прям на бакеліті, виплавлено. Ось. Ось так виглядає. Тобто це самий давній логотип, йому вже 67 років. Я дуже задоволений, що в мене оригінал цього дозиметра мені попав в руки. Вони надзвичайно рідкісні, самі рідкісні на ринку. Ще й в ідеальному стані, ще й щоб робочий був, це просто щось фантастичне. Мені дуже пощастило. Я дуже задоволений. От ділюсь з вами інформацією про цей логотипчик. От він. Так, більше тут ніде нема цього логотипу. В паспорті, до речі, є ось така фотографія чорно-біла, і так само там видно цей логотип, як бачите. Ось. А на паспорті логотип інший, ось такий. Це з заводу, напевно, логотип. Ось такий він. І більше цього ніде немає. Тобто вони зробили собі по приколу. Чи от захотіли ось такий. І він всім сподобався, і вся планета підхватила, і це кращого нічого придумати не можуть. І саме це вже 67 років асоціюється з радіацією. Ну все. Так, ну то будете знати, от, звідки взявся цей логотип. Це вам такий екскурс в історію. Зараз 2024 рік. Відняти 1957 рік, виходить 67 років старості йому. Давайте покажу скріншотів пару з серіалу цього Fallout, який вийшов у 2024 році. Зняли в США професіонали. Дуже мені подобається, як знято. Ось зацініть скріншоти з серіалу трошки зробив, зараз покажу вам. Ось. Так, віддалю.
О, цей логотип повсюди, як бачите, абсолютно всюди. Це такий радіометр у них. Акваріум. Ось радіометр. І от логотип ззаді, бачите, вікно навіть, і збоку ці штуки, тобто логотип цей повсюди. Радіометр. Так. Так. Ось з радіометром у воді шурують. Так, далі. Це щось. А, це на руці. Це. Вон навіть на асфальті, бачите, ось логотип цей. Я думаю, на вертольотних площадках також цей знак би малювали. На асфальті великий. Він всюди, бачите, всюди, на дверях. В общем, це саме популярне, що є. Ще хочу показати, який крутий автомобіль у них в серіалі вони знайшли. Я перший раз в житті такий бачу. Дивіться, як двері відкриваються в автомобілі. Я такого ніколи не бачив. Ось. Зацініть. Круто, я не знаю, чому не роблять такі двері в автомобілях. Це зручно, нічого в сторону б не торчало. Ось. Дуже класна технологія. Не знаю, що роблять такі дебільні, як зараз.